Мої вітання. І одразу до роботи. А, президентські вибори в Штатах, а, їх результат, що принесе нам мир або продовження війни, яка переросте в Третю світову. А, значить, результати вже по факту виборів у Штатах, що нам з вами принесуть? Чи принесуть вони мир або продовження війни? І те, і інше. І те, і інше. Так, значить, мир принесуть, продовження війни принесуть, тобто мир буде не на всій території далеко. Що ще вони принесуть? Оновлення влади, оновлення економіки, ну, зміну, давайте так скажемо. Допомога від Штатів надалі буде і так надаватися, як і було, або будуть якісь зміни. Допомога від Штатів нам. Для того, щоб нам не допомагати, Штати в перших рядах, щоб у нас був мир. Бо вже нічим допомагати. Тобто їм вигідно, щоб у нас був мир. п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці. Далі. Чому відбувся збій електронних годинників та зміна геолокації на болотах? Що там трапилось і з чим це пов'язано? З випробуванням дуже сильної зброї, яка несе небезпеку навіть всьому людству. Непоганий початок. Чи може Рашка завдати ударів по об'єктах ядерної інфраструктури на території України вже найближчим часом? По наших об'єктах ядерної інфраструктури. Чи може так? Воно планується. І ми з вами бачили на листопад місяць дві великі біди. Перед смертю ніяк вони не надихаються, да? Так, далі. НАТО у складі понад двадцяти держав проведе двадцятиденні навчання у Фінляндії на кордону з Рашкою біля Мурманської області. Як на це відреагують рашисти?
М-м, ніяк не відреагують, бо це не буде біля їх кордонів. Може, кудись перенесуть ці випробування. Україні та її союзникам варто визнати, що повне звільнення окупованих територій і повернення до кордонів дев'яносто першого року є недосяжним, пише оглядач якийсь Річард Гаас. Наскільки це вірогідно? Повернення до кордонів дев'яносто першого року. Значить, це дуже вірогідно, але яким чином це буде відбуватися? Буде три, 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 що? Три області, три об'єкти, три пункти, три, давайте так, ем, території, які ми будемо по результату виторговувати у когось іншого, навіть не у Рашки, просто у когось іншого. Чи навмисно Google попалив розміщення українських військових систем під час останнього оновлення даних карт? А це була така проплачена помилка, тобто відповідь так, навмисно. Чи продовжаться нальоти шахедів у листопаді? А чого вони мають не продовжитися? Нальоти шахедів. А, відос є по небезпечним датам і небезпечним місцям у листопаді. Передивіться його. Найбільше страждають е, звичайні будинки і звичайні родини, тобто цивільні. Чи будуть країни НАТО збивати рашистські ракети на своїй території? Чи будуть збивати ракети на своїй території?
Такого не станеться. Відпору НАТО в повітрі рашистам не дасть, але дасть на землі. Все, що стосується коштів, все, що стосується е, отих орків з червоним паспортом. Тобто НАТО буде робити все, аби їх е, ну, якось притіснити, це як мінімум. Ну, і на тому дякуємо. Чи дадуть дозвіл Польщі збивати ракети над заходом України? Ні. Дві країни в цьому не, ну, не то, що не заінтересовані, а вони, ну, просто проти. І це якісь сусідні країни. Іран анонсує удари новою зброєю по Ізраїлю. Розвиток подій. Давайте так, що буде відбуватися у цій війні для Ірану і для Ізраїлю. І там, і там великі втрати. Значить, Іран, Ізраїль буде викурювати з-під землі Іран за допомогою води. І, на жаль, також там цивільних, ну, просто дохіра. На жаль. Дякую.